Білопіллі. Патріотичний фестиваль «Вишивана моя Україна» об'єднав творчі колективи з усіх районів Сумської області. Урочиста хода під звуки оркестру, концерт самодіяльних ансамблів, виставка декоративно-ужиткового мистецтва та загальна атмосфера піднесеного настрою сколихнули районний центр. Вони приїхали з різних куточків Сумщини, аби разом пройтись під натхненні звуки маршу та патріотичні вигуки вулицями Білопілля. Їх об'єднала любов до української народної творчості, і сьогодні вони ділитимуться нею з іншими.
Тростянецький район ми представляємо, село Білка, мальовниче, гарне село. Представляємо наш колектив «Перлина Слобожанщини», народний ансамбль наш. Так, приїхало у нас 15 чоловік з Тростянеччини сюди до вас на свято. Представляємо українські пісні, будемо співати, будемо вас радувати.
Фестиваль «Вишивана моя Україна» вперше проходить на Сумщині і не випадково стартує на білопільській землі.
Вперше він проходить на благодатній білопільській землі, яка подарувала Україні і всьому світу великого поета українського, який виріс на творчості Тараса Григоровича Шевченка, Олександра Олеся. Це дуже гріє, це дуже радує і надихає.
У тендітних вишиваних візерунках скарбниця народних традицій, уявлень і поглядів. Дбайливо оздоблювати сорочку чи рушник продовжують і наші сучасники. Хист до творчості разом із національно свідомими почуттями дотепер притаманний українським майстрам.
Цей рушник вишивали усі майстрині Конотопського району. Кожне село, тут написано, дівчатка, розгорніть, покажіть, тут всі села Конотопського району. І з кожного села майстриня вишивала назву свого села і свій візеруночок додавала до цього рушничка.
Це наш рушник. Він символізує от жовті соняшники. Це як сонце, щоб завжди було мир над головою і радість.
Патріотична хода сколихнула все Білопілля свідки дійства. У захваті не щодня вулицями міста крокує парад вишиванок. Опісля колона рушила до Палацу культури, де на городян і гостей міста чекала виставка майстрів. Дорога знову привела до народного мистецтва. Тут і живопис, і вироби із солоного тіста, і, звісно, полотна вишиваних робіт.
Семья у нас такая вот, очень разноплановая, много работ, умеют делать, ну, разными техниками владеют. И мама, и мои дети, и браты, и все, в общем, вышивка у нас с детства. Я скільки себе помню, стільки вишивали у нас дома, всі буквально.
Свято патріотизму, що недарма проходить напередодні 23-ї річниці незалежності України та Дня державного прапору, має намір стати традиційним. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ.